Друзі, історичний шок-контент про Суджу. Ви не повірите те, що зараз побачите. А я вам зараз все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Наші вояки скидають прапори Російської Федерації, московитів агресорів, окупантів і вішають синьо-жовті прапори. Друзі, а ви знаєте, який прапор у Суджі? Жовто-блакитний, друзі. Історичний прапор їхній жовто-блакитний. Увага на екран. Так виглядав козацький прапор сотенного міста Суджі. Жовті та сині кольори. І зрозуміло, якщо ми заберемо гербові фігури, місяць, хрест, зірку, козацькі фігури, як на всіх козацьких прапорах, то отримаємо з вами, звісно, синьо-жовтий прапор. Друзі, а тепер подивіться, хто його тримає. А ось так його тримали хорунжі Суджанської сотні. Роздивіться ближче і тепер порівняйте з московськими боярами. Тож над Суджею рідний прапор та рідні війська.